Халилуя! Слава Ісусу Христу! Халилуя! Вау! Це така радість для мене сьогодні бути тут з вами. Знаєте, ми їздимо багато по світу, а ми були в просто сотні церков різних, різні, великі, маленькі церкви. Але жодна церква не замінить мені мою церкву, чесно. Жодна церква мені не замінить Агапу. Знаєте, я сьогодні зранку прийшов, і зразу тетя Христя мене обняла, привіталася, тетя Надя, і просто така сімейна атмосфера просто. Ти приходиш і просто аж хочеться посміхатися. Ти просто дивишся на пастора нашого Андрія, і просто ти посміхаєшся. Я не знаю чому, просто радієш. Дивишся на Даніка, на Рафаеля, на просто всіх. Така радість. І така просто честь бути сьогодні з вами. Я такий радий, що сьогодні ми можемо бути разом. Халилуя. І знаєте, коли ми сьогодні молилися, Дух Святий був на цьому місці. Особливо в кінці, коли ми молилися, коли ми просто поклонялися, Дух Святий був на цьому місці. Тоді наш фокус він був повністю на Ісусу. Можна питання, хто з вас відчув сьогодні або щось отримав від Духа Святого, коли було прославлення? Тут є такі люди. Я з числа цих людей. І сьогодні я би хотів досить коротко зачепити таку тему прославлення. На кому наш фокус? Тому що, знаєте, зараз в світі, в Америці, люди змістили свій фокус з Бога. Вони змістили свій фокус. Вони дивляться на якісь темні речі. Але я вірю, скоро все зміниться. Я хочу зачитати з вами місце з Біблії. Якщо ви хочете відкрити, можете відкрити. Луки, 4 глава, 5 вірш. Там написано такі слова. Тоді, вивівши його на гору високу, диявол в одну мить показав йому всі царства світу і сказав йому: тобі віддам усі ці царства, всю хвалу і славу, бо передані вони мені, і кому хочу, тому я їх даю. Якщо ти тільки поклонишся мені передо мною, усе буде твоїм. Тоді Ісус відповів: написано, Господу Богу твоєму поклонися і йому одному служи. Тоді диявол повів його до Єрусалиму, поставивши на покрівля храму, сказав йому: якщо ти син Божий, кинься вниз із цього місця, бо написано, ангели своїм він віддасть наказ, і понесуть вони тебе. А також на долонях вони понесуть тебе, щоб не спіткнулись ноги твої об камінь. Ісус відповів: сказано, не спокушай Господа Бога твого. Закінчивши всі ці спокушання, диявол залишив його до певного часу. Я хочу, щоб ми звернули сьогодні наші очі на іменно 5-й вірш, коли диявол його вивів цей, і він каже йому таку річ. Як ми знаємо, диявол він мав владу, яка була передана його від Адама. В Адама була влада, але коли Адам згрішив, ця влада перейшла до диявола. Диявол він мав владу, він каже Ісусу: я тобі дам усе. Єдине, що тобі треба зробити, це поклонитися мені. Диявол не сказав, тобі треба перестати зціляти. Не зціляй, не проповідуй, не служи мені. Він сказав, поклонись мені, прослав мене. Знаєте, диявол, я думаю, диявол щось знав про поклоніння. Диявол не знав щось про прославлення. Тому що він співав в хорі.
Йому не потрібно було Ісуса служіння. Йому треба було, щоб просто Ісус поклонився йому. Щоб він просто встав під ним. Але Ісус цього не зробив. Ісус сказав, що є той, хто сильніший цього всього. Ви знаєте, це так цікаво, коли ти стаєш під чиєсь господство. Я хочу зачитати ще одне місце з Біблії, Ісайя 61 глава. Сьогодні Бог дав мені це місце з Біблії, і коли Оксана молилася, сестра Оксана, вона сказала це місце з Біблії. Я такий, вау! Це взагалі, це місце з Біблії, яке в мене було, мені Бог сьогодні дав. Сестра Оксана говорить його сьогодні. І там написано такі слова: «Дух Господа на мені, бо Він помазав мене благостити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік оподання Господа та день помсти для нашого Господа, щоб потішити тих, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радости замість жалоби, одежду хвали замість темного духа, і будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославляти Господа». Халилуя! Амінь! Ви зі мною? Ви бачите, мені так сильно подобається це місце з Біблії. І саме великий акцент, коли він каже, Дух Господа на мені, бо Господь помазав мене, Дух Господа на мені. Коли ти входиш під Його господство, коли ти входиш під Його господство, тоді помазання приходить, тоді зцілення приходить, тоді люди, вони отримують свободу, тоді в'язні, клітки будуть відкриті. Це так сильно. І це все живе, це все жива Біблія, яка говорить до нас сьогодні. Вау, алілуя. І коли ти маєш цей фокус на Ісусі, коли ти не дивишся на інші речі, коли ти просто прославляєш, навіть коли ти молишся, знаєте, такий момент, ти молишся, так прославляєш, і тобі меседж на телефон прийшов. І такий, треба подивитися меседж. А може не треба дивитися меседж. Просто тримай свій фокус на Ісуса, ніколи його не зводь на інший момент. І коли ти будеш тримати свій фокус на Ісуса, Бог виконає свої обіцянки. Гедеон, він був з найменшого племені. Він був з найменшої сім'ї. Він був найменшим сином. І Бог, він обрав його, щоб спасти цілий народ. Для людських реалій, це здається, це просто crazy, це неможливо. Але він тримав свій фокус на Ісуса. Різні обставини били його. Він відпустив більшу половину свого війська, що з ним лишилось тільки декілька сотень. Але він тримав свій фокус на Ісуса. І в кінцевому результаті він переміг цього ворога. І ізраїльський народ, він отримав свободу. Халилуя! І знаєте, це так чудово, серйозно, тому що, дивіться, така річ, що коли в нашому житті ми тримаємо наш фокус на Ісуса, Бог, він виконує наші обіцянки, коли ми ходимо під Його господством. Знаєте, в Біблії є багато Бога є імен, ми знаємо. Рафа, Єгова, Адонай і так далі.
Але коли ти приймаєш Ісуса, коли ти приймаєш Бога як Господа, коли ти стаєш під Його господством, коли Він стає твоїм паном, ти належиш Йому. Ісус говорить Дух Господа. Він не говорить Дух Єгови, Дух Яхве. Він говорить Дух Господа. Ти стаєш під це господство, ти стаєш під цей потік. І ти просто рухаєшся в цьому. Знаєте, коли Авраам, він тримав свого сина Ісака, і він дивиться на свого сина. Чому Бог сказав йому принести його в жертву? Не тому, що він хотів крові. Бог не хотів крові. Бог хотів увагу Авраама. Богу не був потрібен Ісак мертвий. Бог хотів увагу Авраама. Коли Авраам, він тримає цього сина, і він дивиться на нього, він же не дивиться на Бога. І Бог каже, зроби це. І Авраам, він робить це. Він каже, я буду мати свій фокус на тобі. І знаєте, в цей час темрява приходить. Коли ми приїхали в Сполучені Штати Америки, чесно, все файно, люди, вони живуть собі на розслабоні, особливо християни, все добре, країна процвітає, так все добре. А ти виходиш на вулицю, і ти просто бачиш флаги ЛГБТ, паради ЛГБТ і купу всякої просто нечисті. І ти просто дивишся на це все. Люди кажуть, нам нормально. Але коли ти по-настоящему віруюча людина, ти не можеш просто з цим миритись. І ми ходили по церквам, ми запалювали молодих людей. Ми казали, давайте, давайте змінимо Америку. Америка для Ісуса. Амінь. Україна для Ісуса. І ми кажемо, це може змінитися сьогодні. Тому що Ісус, Він має силу. Ісус, Він має владу. Тому що 2000 років назад, там на хресті, на Голгофі, Він здобув перемогу. Амінь. Я думаю, кожен, хто з вас сидить тут, він пережив це в своєму житті. Я пережив це в своєму житті. Пастор це пережив. Я вірю, ти теж, якщо ти не пережив, ти ще переживеш це. Амінь. Тут є такі люди? Чи я один? Тільки я і пастор? Ні, тут є такі люди. Халилуя. Тут є 100% такі люди. І знаєте, коли твій фокус на Ісуса, чудеса вони будуть супроводжувати тебе, зцілення будуть тебе супроводжувати, покаяння будуть супроводжувати. Одного разу ми проповідували про Ісуса з командою. І до нас підійшов чоловік. Він підійшов до нас такий поважний, звичайний чоловік. І ми почали йому розказувати про Ісуса. Він каже, я агностик, атеїст, не вірю в Бога. Ну, старший чоловік. І ми на нього дивимося. Бог дає таке слово розуміння, слово. У вас болить нога? Можна помолитися вашу ногу? У вас часом не болить нога? Він на нас дивиться і каже, ви хто? Як ви це знаєте? Ми кажемо, це Ісус, давайте ми з вас помолимося. Він каже, окей. Він каже, мене так сильно болить нога, що мені важко з машини вилазити. Коли я вилажу з машини, мені треба братися за дах і виталкувати своє тіло, тому що я не можу вилізти.
Ми кажемо, Ісус сьогодні зцілить тебе. Сьогодні є день зцілення. Сьогодні хоче Ісус дати тобі зцілення. Сьогодні хоче Ісус розв'язати полонених. І сьогодні хоче дати Ісус прощення. І ми кажемо, давайте ми зараз помолимось. Він каже, давайте. Ми поставили на нього руку. Кажемо, в ім'я Ісуса будь зцілений, як написано в Слові, що положити руки в ім'я Ісуса, вони будуть зцілені. Ми помолились за нього, сказали амінь. Він подивився на нас, такий шокований. Ми кажемо, пробуйте, пробуйте вашу ногу, як ви себе почуваєте. Він подивився, дивиться на свої ноги, піднімає її, почав ходити вліво, вправо, присів, каже, не може бути. Нога не болить! Біль повністю пройшла. Як це можливо? Ми кажемо, це все зробив Ісус. І сьогодні Ісус хоче тобі дати фізичне зцілення і так само духовне зцілення. І після того це була евангелізація, і ми кажемо, окей, ми підемо поїмо і так далі. І все, ми пішли їсти, і він каже, я піду з вами, просто з нами пішов. І ми пішли в Макдональдс, багато людей любить Макдональдс, молодь. <laughs> Ми пішли в Макдональдс і замовили це, і він каже, я хочу вам всім купити 12 Бігмак меню. Просто всім хочу купити. Ви мене зцілили, я вам і куплю. Ми кажемо, це не ми вас зцілили, це Ісус вас зцілив. І ви знаєте, <laughs> ми можемо зробити висновок, що якщо ти будеш робити Боже діло, Бог тебе нагодує. І Макдональдсом, і хорошою їжею, будь-якою їжею. Також ми проповідували, знаєте, і ми проповідували, коли в Америці, в різних місцях. Просто люди, вони мають таку пустоту, ти просто підходиш до людей, спілкуєшся, і вони такі, я йду в пекло, мені норм. Все, я йду в пекло. І ти просто береш зажигалку, так ставиш, і кажеш, дай свою руку. Береш руку, так ставиш під його вогонь. І вона каже, людина, ай, боляче, що ти робиш, ти що, странний? Я кажу, бачите, навіть не можеш витримати 5 секунд. А що буде в пеклі? Ісус хоче тебе сьогодні звільнити від цього. Ісус хоче дати тобі сьогодні свободу. Ісус хоче дати тобі сьогодні радість. І люди, які таке говорять, звичайно, вони пережили просто якусь рану в їхньому житті, яка просто ранить їх, і коли наступає на то саме, їм знову боляче. Але, тому що в них були якісь моменти в їхньому житті, коли їм попалися якісь не такі християни і так далі. Але я вірю, ми є правильні християни. В нас є живий Ісус. І ми можемо йти до таких людей. І ми йшли до таких людей, ми спілкувалися з ними. І вони казали, вау, якщо все це правда, я вірю в такого Ісуса. Якщо все це правда, мені треба такий Ісус. І вони приймали рішення слідувати за Ісусом. І ми проповідали в літаках, в різних місцях. І я просто хочу подякувати вам за ваші молитви, за вашу підтримку, тому що це реально дуже сильно, тому що я вірю, без вас, без ваших молитв цього всього би не було. Без вашої підтримки цього всього не було. Тільки завдяки вашому благословінню, за ваших молитв це все відбувається. Царство Боже, воно будується. І я просто такий вдячний вам за ваші серця, за те, що ви робите.
Бо ми разом будуємо Царство Боже. Може, ви разом зі мною не їздите в якісь моменти, але якщо ви підтримуєте мене молитовно, я вам обіцяю, ви є разом зі мною. Ви є разом зі мною в Херсоні, в Європі, ви разом зі мною проповідуєте, тому що ви молитесь за мене. Ви підтримуєте мої руки, що я міг далі проповідувати. Тому я дуже сильно вам вдячний за вашу підтримку, за ваші молитви. Пастору дуже вдячний. Нехай просто Господь благословить вас. Я просто хочу сказати вам, що Ісус скоро прийде, і це є останні часи. І люди, як ніколи, вони відкриті до Ісуса по всьому світу. Люди, як ніколи, вони мають просто цю пустоту. І вони мають свій фокус збитий. Вони не мають свого фокусу на Ісуса. Ми можемо просто прийти до цих людей і дати їм лікарство. Лікарство, яке реально працює. Ми говорили з людьми, які хотіли закінчити своє життя самогубством. Ми розказували про Ісуса. В останній момент вони приймали рішення не робити самогубство. І вони казали: Ісус, це як таблетки. Це нам допомогло. І вони йшли на вулиці і розказували іншим людям, казали: Ісус допоміг мені. Це допомогло мені, коли я хотіла закінчити життя самогубством. Ісус може допомогти і тобі. І це так прекрасно, що Бог робить таку роботу серед молодих людей, серед старших людей і по всьому світу. Тому я буду закінчувати, я просто хочу вам подякувати і сказати, нехай Господь благословить вас. Я просто хочу проголосити такі речі, що Америка для Ісуса, Україна для Ісуса, Україна буде спасена, Європа буде спасена, амінь. Всей світ буде спасений. Ми зробимо це саме. Я вірю, велике пробудження і покаяння тебе, воно починається з тебе. Коли ти кажеш Ісусу, ось я, візьми мене. І Бог, Він буде просто використовувати тебе. Тому що це не про мене, це служіння, воно не про мене, це все про Ісуса. Те, що ми робимо, це не про нас, це все про Ісуса. Тому дуже вам дякую за цей час. Нехай Господь благословить вас. Халилуя. Ісус Господь, амінь.
А, яка зірка наша, амінь. Слухай, я так відчуваю, що твій голос вже міняється. Дивись, я бачу, вуса вже ростуть по чуть-чуть. <laughs> Божий хлопчик переростає в Божого мужа. Амінь. Давайте його благословимо. Давайте встанемо по тій нагоді. Простягніть свої руки. Сім'я Божа. Господи, всяке покликання, всяке призвання, яке тут є, Господь, хай воно виросте рівно, гарно. Хай прославить Тебе, Господи, де б не був цей Божий чоловік, Господь. Хай на ньому буде Твоє світло і Твоя рука. Хай він завжди несе живого Тебе, Господи, живого Тебе і справжнього. В ім'я Ісуса, дивні Твої шляхи, Господи. Дякуємо Тобі за Сашу, за те, що він в своїй юності, Господь, вже так ловить людей в сіті Божі, в ім'я Ісуса. І коли він стане старшим, зрілим, Господь, хай ніколи не відійде від нього цей запал, тільки примножиться, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь. Будь благословений, Саша. Передай привіт.